Діана – учениця п'ятого класу ліцею номер п'ятнадцять імені Олександра Співачука. Дівчинка полюбляє займатися садівництвом, тож свої вміння нині використовує на шкільному подвір'ї.
Для того, щоб цибулинка виросла, я буду за нею доглядати і приносити водичку.
Учні ліцею номер п'ятнадцять імені Олександра Співачука взяли участь у благодійному освітньому проєкті “FLOWERS for School”. Започаткували його представники Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України ще у вересні минулого року. Тоді ініціатори зібрали майже п'ять мільйонів цибулин тюльпанів та відправили їх у десять тисяч українських шкіл та садочків.
Зараз ми в дану школу привезли стільки, стільки дана школа змогла зібрати. Це порядка тисячі цибулин тюльпанів, і ми зможемо тут висадити на території. Ми дуже вдячні всім голландським компаніям, виробникам рослинних індустрії світу, що коли почалося повномасштабне вторгнення і ми заснували цей проект, вони відреагували дуже жваво. Все, що стосується українських дітей, взагалі питань немає, вони дають нам стільки, скільки потрібно, і ми дуже сильно їм за це вдячні. І завдяки такому україно-голландському співробітництву ми і змогли справді висадити неймовірну кількість тюльпанів в майже усіх школах України. І дякуючи їм, ми зробимо нашу країну дійсно квітучою.
Коли до нас прийшли фірмові голландські цибулинки, коли можна було побачити, як проклюнулася цибулинка, як виросла, зростала. Ви знаєте, що діти навіть після уроків підходили до клумби і кожного дня спостерігали. Я бачила, як вони фотографувалися на фоні цієї клумби. Тобто це дійсно робить їх більш зацікавленими і більш залученими у процес і створення прекрасного, і спостереження за природою.
В озброєнні кожного ліцеїста – сапка, рукавички, цибулини тюльпанів та гарний настрій.
Дуже люблю сажати рослини, дерева, квіти. Ми цим даємо нове життя, природі даємо дихання. Мені буде дуже приємно, що діти будуть показувати пальцями і казати: о, це садили учні нашої школи.
Прикольно в тому, що ми просто його посадимо, а потім воно виросте. І буде красиво.
Наша мета, щоб не тільки школи були заквітчені, але щоб і е, настрій, е, віра у позитив і в добро наших дітей, щоб вона міцніла і зростала. Наші діти дуже близько побачили війну, але разом з тим це наше найміцніше покоління.
Окрім тюльпанів, школярі раніше висаджували цибулини нарцисів, гіацинтів та крокусів. Нині у ліцеї вже чекають на весну, аби милуватись новим квітником.
І переможний день настане, тож ми
Олександра Семенюк, Микола Вірковський. Новини міста.